Кожне місто має свою душу, і Житомир не виняток. Він розвивається, змінюється і стає більш сучасним і зручним для життя. Але яким він буде через десять років? Запитаємо у житомирян.
Ну, перш за все, чистим, красивим, українським.
Цвітучим, прогресуючим містом, в якому молоді не будуть забороняти робити те, що вона хоче.
Я сподіваюся, більш сучасніше.
Ну, сподіваюсь, більш модернізований, от, щоб він був такий м- більш інтернаціональний і крупніший, ніж зараз.
Якщо не буде війни, то тільки розквітаючим. Ну, а якщо війна, то вже якось витримати треба.
Ми хочемо вірити, мріяти про краще, тому нехай це буде е, молодіжне технологічне місто.
Якщо війна закінчиться так, як ми хочемо, в нашу користь, то, звісно, буде наш Житомир розцвітати. Я впевнена на сто відсотків, а на все воля Божа.
Ну, дуже хотілося б бачити Житомир такий процвітаюче місто. Закінчиться війна, дай Бог, повернуться наші люди. Я так думаю, що все буде дуже добре. Ну, хотілося б, щоб це було таке європейське дійсно місто.
Сучасним містом з щасливими людьми.
Дуже гарний, відстроєний, суперовий. Ми любимо, ми любимо Житомир, ми йдемо, милуємося. А яким ще можна його бачити? Звісно, щоб був набагато сучасніший.
Ой, це буде, мабуть, гарне європейське місто, як закінчиться війна. Я люблю дуже Житомир. Я провела, ну, я сама не місцева, не житомирянка, mm-hmm. але навчалася тут, у цьому місці. І люблю ось просто по Михайлівській. Я ще пам'ятаю, коли тут машини їздили, і було дуже важко пройти. А сьогодні, ну, люблю Житомир, дуже гарне місце. І через десять років, ну, мабуть, всі наші українці, житомиряни, всі повернуться сюди. Я рахую так. Закінчиться війна, і Україна – це буде країна, мабуть, і людина, яка буде мати український паспорт, вона буде гордитися, і нам будуть завидувати всі країни світу.